Усім привіт! Прийшла ось така посилка з AliExpress. Замовляв корпус акумулятора для самостійної збірки, для акумуляторного інструменту по типу Makita. Зараз розпакуємо, оглянемо. Посилка прийшла за сімнадцять днів. Ціна корпусу чотири долари одинадцять центів зі знижкою. Ось такий корпус. Ось такий корпус. Корпус на п'ять елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тобто п'ять S. В комплекті ось така плата захисту. На мій погляд, дуже якісна. Навіть є термодатчик встановлений. Так виглядає. Також є індикатор заряду акумулятора. Нікелеві смужки для зварювання. І навіть є ось такі ізолюючі наліпки на акумулятор. Цей акумулятор я буду збирати для ось такого акумуляторного секатора. Відео про нього є на каналі. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Я вже збирав ось такий акумулятор на сім з половиною ампер годин. Але для цього секатора він дуже важкий. Він акумулятор на сто грамів важче, ніж сам секатор без акумулятора. Тому буду збирати ось такий маленький. Та й трохи покористувався цим секатором і зрозумів, що велика ємність йому не потрібна. Десь два-три ампера вистачить. Навіть якщо ви професійно займаєтесь, то я думаю, зібрати таких два акумулятора на два з половиною-три ампери їх вистачить, мабуть, на цілий день. Цей акумулятор на сім з половиною ампер я збирав ось для такої ланцюгової міні-пили. Використовую його з нею.
Відео про акумулятор, як я його збирав, є на каналі. І про ланцюгову міні-пилу теж є відео на каналі. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. В цій збірці буду використовувати ось такі акумулятори. Вони всі заряджені. Формат вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Перевірені на залишкову ємність. Струмом розряду один ампер до трьох вольт. Ємність фактична дві тисячі двісті п'ятдесят, п'ять, дві тисячі двісті сорок вісім, ну приблизно однакова ємність. Це акумулятори ось такі Samsung двадцять п'ять R. При демонтажу зі збірок була пошкоджена термоусадка. Тут я одягнув вже нову. Зараз наклею ось такі ізолюючі кільця і будемо збирати. Струм заявлений непреривний розряду двадцять ампер. Ізолюючі кільця я наклеїв. Так, плата захисту наша буде встановлюватись ось так. Тобто плюс з цього боку вставляємо плюсовий контакт сюди. Ось так. Послідовно вставляємо. Ось так. Плюс-мінус, плюс-мінус. Відразу встановив плату захисту на місце, щоб ці дві половинки з'єднати разом. Зараз будемо за допомогою точкової зварки зварювати наші елементи разом. Ось так приварив вже два контакти по шість точок. Так виглядає. Встановлюю наш контакт, фіксую ось таким магнітом, виставляю, було посередині приблизно, і фіксую магнітом. За магніт підсказали мені в коментарях. Дуже зручно користуватися магнітом. І зварюємо.
Ось так виходить. Весь процес зварювання показувати не буду. Зараз все зварю, покажу результат. Повністю зварив. Ось такий вид має з цього боку. Напруга на акумуляторі двадцять чотири. Заряджений. Зараз буду розпаювати ось ці дроти. Чорний — це мінус. B один припаюємо сюди. Потім ось цей жовтий B два припаюємо сюди. Це B три сюди, B чотири сюди. І червоний на плюс акумулятора. Починати паяти буду з мінусу ось цього дроту. Використовувати буду ось такий флюс для пайки. З ним дуже легко паяти. Також ось такий припій. Дуже гарно плавиться. Ось так. Зараз розпаяю всі дроти, покажу. Ось так розпаяв дроти. Підпаяв також плюс та мінус плати індикатора заряду. Зараз загинаємо наші контакти, щоб не заважали. Наклеїмо ізоляцію додаткову, збираємо. Наклеїв додаткову ізоляцію, вставляємо в корпус, вставляємо плату індикатора заряду.
Ось так. Вставляємо нашу пружинку. Закриваємо. Вставляємо наші винти. Закручуємо. До речі, винти ось такі. Зірочка, торекс. Закручуємо. Ось такий акумулятор у нас вийшов. Досить якісний пластик. Мені подобається. Та й плата захисту краще, ніж у цього. Зараз перевіримо. Вмикаємо. Працює. Напруга на акумуляторі двадцять три, двадцять чотири. Ось такий акумулятор вийшов. Ємність два і два ампер години. Ось так. Дякую за перегляд. На все добре.